Good morning, children. Today we will prepare for the control work. Сьогодні ми готуємось до контрольної роботи. Open your workbooks, please. Відкрийте робочі зошити. Page 83, сторіночка 83. Picture 2. Riding a bike. Riding a bike. Picture 3. Painting, painting. Painting. Малювання. Painting. Малювання. Picture 4. Taking photos. Picture 4. Taking photos. Робити фото. Taking. Робити. Photos. Taking photos. Робити фото. Picture 5. Listening to music. Слухати музику. Listening to music. Слухати музику. Listening to music. Number 6. Watching TV. Watching. Пишеться через літеру A. Watching. Watching TV. Watching TV. Okay, next exercise. Наступна вправа. Exercise number 2. You need complete the sentences. Доповнити речення past simple forms. Формами минулого простого часу. Деякі слова тут regular, правильні, тому додаємо закінчення ed. But some of them, але деякі з них irregular, неправильні. Отже, нам треба пошукати в другій табличці неправильних дієслів. Live. У нас дієслово правильне, тому ми пишемо з вами закінчення ed. Live у нас вже є, отже, треба додати лише d. Lived. Swim, irregular verb, change, swam. Swam. Sunbathe, regular verb, ed.
Sunbathed. Е в нас звук, літера І в нас є, додаємо літеру D. Be, irregular verb, was. Climb, regular verb, ed. Climbed, ed. Take, irregular verb, took. Like, regular verb, liked. Liked. Тепер дивіться, нам треба, щоб виконати третю вправу, нам треба прочитати і перекласти текст. Last summer, минулого літа, Jack went, Джек ходив to the mountains, у гори with his father, із його татом. He lived, вони жили next to the river, поруч з річкою. They swam, вони плавали, sunbathed, загорали, when the weather was fine, коли погода була хорошою. They climbed the mountains, вони піднімалися по горам, and they took, і зробили many beautiful photos, багато гарних фото. Jack liked his summer holidays. Джеку сподобались його літні канікули. Very much. Дуже сильно. Окей. Next exercise. Наступна вправа. Значить, нам треба сказати так або ні. Потім поставити підмет. Підмет кругом тут буде they. Отже, yes they або no they. Якщо ні, буде didn't, якщо так, буде did. Let's write. Давайте писати. Did they live next to the river? Вони жили поруч з річкою? Так, жили. Отже, ми пишемо yes. Yes. They did. Yes, they did. Did they go fishing? Вони ходили на рибалку? No. No. They didn't. No, they didn't. Did they climb the mountains? Вони піднімались по горам? Yes. Yes. They did. Did they paint beautiful pictures? Вони малювали малюнки? Ні. Вони taking pictures. Taking pictures – це фотографували. От, so, no, they didn't. No, they didn't. No з великої літери пишеться, I'm sorry. No, they didn't. І кругом в кінці речень треба поставити крапочки.
No, they didn't. Yes, they did. No, they didn't. Окей, next exercise number 4. Наступна вправа номер 4. Page 84, сторіночка 84. Find, знайди, circle, напиши, write, circle, обведи, write, напиши. Ну, давайте з вами шукати. Отже, go у минулому часі змінюється на went. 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 Write змінюється на wrote. I'm sorry. Write змінюється на wrote. See змінюється на saw. А що ж таке? I'm sorry. Swim змінюється на swam. Just a minute, I'm sorry. Take змінюється на took. Tell змінюється на told. Told. Окей, let's find it. Давайте їх тепер знайдемо. Went. Went. Rode. Rode. Saw. Swam. Swam. Took. Told. That's all. Ми закінчили. Told. Це було останнє слово. Окей, next exercise. Наступна вправа. Circle the correct item. Оберіть правильну відповідь. Дивіться. Якщо в нас речення розповідне і в ньому немає таких елементів, як didn't у заперечному реченні, то схема розповідного речення у past simple: verb, дієслово, у другій колонці неправильних дієслів або закінчення ed.
Або закінчення ed. У нас перше речення розповідне. Alice me funny story yesterday. Еліс розповіла мені смішну історію вчора. Нам треба дієслово з другої колонки неправильних дієслів. Тому ми обираємо told. Ну, tell – це в нас irregular verb, неправильне дієслово, тому ми йдемо до таблиці неправильних дієслів. We fishing last autumn. Ми рибалили минулої осені. Дивіться, це речення в минулому часі, розповідне, тому нам треба або слово з закінченням «ed», тут такого немає, або ж ми шукаємо другу колонку неправильних дієслів. Це в нас слово went. Went. Далі. У реченні did вже є допоміжне дієслово, яке вказує нам на те, що це минулий час. У реченні питальному або заперечному, ось як бачите, ось тут didn't, має бути тільки один показник минулого часу. Тобто, якщо є did або didn't, дієслово ставиться без закінчення ed або з першого стовпчика, тобто інфінітив, початкова форма. Ми знаємо, що початкова форма у цьому слові take, took буде take. Ну, тобто перше слово, від якого ми відштовхуємося, це take. Did you take many photos last Sunday? Ти зробив багато фото минулої неділі? Тут ми бачимо didn't. The boys didn't badminton yesterday. Хлопці не грали в бадмінтон вчора. Didn't забрав на себе закінчення ed, тобто в дієслові ми його вживати не можемо. Тому ми обираємо слово play без закінчення ed. Бо саме did і didn't вказують на те, що це минулий час, і другий раз дієслова ми не змінюємо, залишаємо їх незмінними. Хлопці не грали в бадмінтон вчора. And last exercise, і наступна вправа. Make up sentences, складіть речення. Давайте візьмемо рожевий колір. I like watching cartoons. Я люблю дивитись мультики. I like watching cartoons. Cartoons. Next, yellow color. We swam and sunbathed. Ми плавали і загорали. Swam and, sorry. Swam and sunbathed.
Sundays. They didn't play hockey. They didn't play hockey. They didn't play hockey. They didn't play hockey. Вони не грали в хокей. Ось це ваші три речення. It's all for today. Це все на сьогодні. Prepare for the control work. Готуйтесь до контрольної роботи. Bye-bye.